Меблева фурнітура VIYAR.
Шоу починається! Що краще, класика з Д С П чи сталева технологія? Сьогодні у нас двобій шухляд. Без нудних формул, все по факту. Що дешевше, що швидше, що зручніше. Поїхали! За основу беремо дві шухляди для корпусу шириною шістсот міліметрів. Шухляда з Д С П – класика жанру, напрямні прихованого монтажу Muller Profi Line. Muller BOX Profi Line три D – сталеві боковини з виглядом ніби щойно з космічного корабля. Обидві шухляди мають такі характеристики. Висота дев'яносто п'ять міліметрів, довжина п'ятсот міліметрів, Д С П Swisskrono К сто десять С М, крайка Рехау. Розбір по цінам. Хто скільки з'їдає бюджету? Дивимось у чек. Шухляда з Д С П тисяча сімсот п'ятдесят дев'ять гривень. Шухляда зі сталевими боковинами тисяча шістсот п'ятнадцять гривень. На перший погляд не критично, але вгадайте, де дорожче тільки фурнітура, а де весь набір матеріалів. Так, Muller Box веде рахунок нуль один. Збірка шухляди на час. На старт, увага, збірка. Зліва у нас Д С П, все по-старому. Сверлимо, з'єднуємо, крайку вже вчора обклеїли і закручуємо. Справа сталеві боковини. Кілька рухів, клац і готово. Результат: Д С П орієнтовно п'ять хвилин, сталева боковина півтори хвилини. Різниця величезна. А тепер уявіть, що таких шухляд двадцять. Muller Box знову веде рахунок нуль два. Давайте тепер з'ясуємо, що зручніше в регулюванні. Muller Box знову веде рахунок нуль три. Беззаперечний переможець із рахунком нуль три шухляди із сталевими боковинами. Отже, Д С П шухляда добре, коли хочеш контролювати все – колір, висоту, дизайн. Muller Box обираєш, якщо цінуєш швидкість, акуратність і твій час коштує дорожче, ніж ще одна деталь з крайкою. Для виробництва виграш очевидний, для майстрів-початківців менше клопоту та більше задоволення. А для клієнта виглядає стильно та гарно. А яка шухляда ваш фаворит?
Пишіть в коментарях. Ставте лайк, якщо це відео було корисним, і підписуйтесь, бо далі буде ще більше порівнянь, фішок і меблевих лайфхаків. До зустрічі!